Свій перший день літа вихованці запорізьких інтернатів проведуть на цьому теплоході. Для них влаштували екскурсію Дніпром, де вони побачать усю красу Хортиці та велич Дніпрогесу.
Екскурсію розпочали з Дубового гаю. Побачили найбільший пляж Запоріжжя та маленькі острівці. Діана з друзями вперше плаває на теплоході, але вражень вже не передати словами.
Да, мені дуже подобається, я ніколи не плавала, не вообще ніколи. Оце мені подобається, як плавати тут, хорошо берега, тут все. Красиво дуже.
Маленьке свято діткам влаштував благодійний фонд. На прогулянку теплоходом приїхали вихованці не лише з інтернатів міста, а й з усієї області.
Сегодня День защиты детей, а, и поэтому мы решили сделать а, такой подарок детям – прогулка на теплоходе. Э, Для них это что-то новое, что-то очень интересное. А, Эта экскурсия проходит в рамках нашего проекта «Маленький путешественник».
Хлопці та дівчата побачили не тільки усю красу природи, а й архітектуру. Останнім пунктом подорожі став легендарний Дніпрогес. Теплохід з дітлахами зайшов у шлюз, який вважається найбільшим в Європі. Тут малеча дізналася, як теплохід піднімається на воді. Діана каже, такого ще не бачила.
Ширина вісімнадцять метрів, і ми піднімаємося за двадцять п'ять минут дуже швидко.
Діткам розповіли не лише про величину шлюзу, а й про механізм його роботи.
Вся вода, которая собирается в почве в районе площади Ленина, для того, чтобы она не давила на стенки шлюза, были специально дополнительно прорыты штольни, которые собирают всю эту грунтовую воду.
Подорож промайнула швидко. Усі залишились в захваті від побаченого. А у Діані найбільше запам'ятався маленький острівець, на який вивозили козаків, які провинилися.
Там, де е, скали, як козаків виводили туди, розбували, роздівали, як вони там пригали босяком по скалам.
На завершення фотографія на пам'ять та посмішки на обличчях дітей. Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».